Мріяли, що не боялися мріяти, що ви в своїх головах мали шалені мрії. Знаєте, вам завжди говорили так, і ми вам, батьки, говорили, вчителі говорили: вчіться, діти, ви будете добре вчитися, вам буде легко в житті. Тепер вам би потрібно було сказати: діти, поступайте в університет, вчіться далі, будете добре вчитися, буде вам легко в житті. Але я хочу вам сказати іншу річ. Вчитися потрібно, але якщо ви не будете мріяти, ваше навчання, ваші знання будуть всього-навсього когось більшою, когось меншою бібліотекою в голові. Це просто буде кількість файлів, де буде інформація зберігатися. І багато файлів, які вам дала гімназія, ви просто не використаєте. Багато файлів у вашій голові, які вам дасть університет, вони будуть лишніми, тому що наша система освіти є недосконалою. Про це говорить теперішній новий міністр освіти. Каже, що це все треба переробляти, тому що школа не вчить жити. Школа надає знання, тобто напихає вашу голову файлами, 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 файлами. Мрійте, будьте Білими Гейтсами, Стівами Джобсами, Сікорськими, будьте першими в Україні, першими в світі, тому що ви того заслуговуєте. Якщо будете в своїх головах мати шалену мрію, вона обов'язково здійсниться. Той самий Білл Гейтс, він з другого курсу пішов з університету, тому що вважав, що знання є лишнє через те, що він має мрію, яку потрібно здійснити. Засновник фірми Zara, він взагалі не має освіти. Є біля 20 мільярдерів у світі, які навіть не закінчили школу. Тому, будь ласка, поступайте в університет, набирайтеся знань, але якщо ви не будете мати мрії, то всі ваші знання просто будуть порожніми файлами в вашій голові. За вас, за здійснення ваших мрій, за те, що ви відчували головою, прислухалися до свого серця, хай буде над вами Боже благословення, щоб воно підштовхувало вас, щоб ви вчилися по життю, не тільки закінчили школу, і от я вже розумний, закінчили університет, от я вже розумний. Так хто з вас буде мати два-три дипломи університетів, але незважаючи на те, я хочу, щоб кожен з вас залишався людиною, тому що не освіта робить людину людиною, а просто виховання, виховання сім'ї, школи, церкви. Будьте людьми. І хай все інше вам добавить Господь Бог. Дякую вам за вас.